Всім привітики! Я Ярослав Ворончук, і це ваше улюблене шоу «Проба до вподоби». І сьогодні знову ж таки разом з вами перевіримо різноманітні лайфхаки з інтернету. Тож поїхали! І перший лайфхак на сьогодні знадобиться для любителів ролів, а особливо стане в нагоді людям, які не вміють користуватися паличками. Тож дивимось! Ну що, для цього нам знадобиться палички, серветочка. Поїхали перевіряти. І воно працює. Давайте протестуємо, наприклад, я хочу щось узяти. Ну, цей целофан, працює. Тому цьому лайфхаку ми ставимо великий лайк. Другий лайфхак знову таки буде у нагоді школярам або студентам. Дивимось. Ну що, для цього лайфхаку нам знадобиться ручка, листочок та вогник. Поїхали перевіряти. Наприклад, я щось хочу написати. Ну, давайте я своє ім'я напишу. Ярослав. Ну що, давайте перевіримо, чи дійсно воно працює. Ну що, давайте, можливо, ще раз спробуємо. Давайте просто якісь карлякулі намалюємо і підпалюємо. Ану, ану, ну, ну, ну. Ні, воно взагалі не зникає. Взагалі. Воно просто залишає і підпалює папір, і все. Тому цьому лайфхаку ми ставимо великий дизлайк. Не страдайте фігньою. І знаєте, моя вам порада. Є така ручка, яка стирає ластиком. Ось вона спеціальна, її можна купити в канцелярському магазині. Ось і все. Не, ну, купуйте це, аніж оце підпалюйте, тому що можете спалити або квартиру, або домівку, або взагалі школу, чи університет, чи технікум. Ну, Будьте обережні. Та третій лайфхак, ну дуже актуальний та життєвий. Як правильно зберігати пакетики вдома, а не жмякати їх і скидувати за холодильник. <laughs> Ха-ха. Дивимось. Ну що, нам знадобиться дуже, предуже багато пакетиків та баночка, в якої ми будемо зберігати це все. І я заздалегідь зробив дирочку, щоб туди помістити всі ці складені пакети. Тож, поїхали. 1, 2, 3. Склали 3 рази, відставляємо. І таким чином просто беремо всі пакетики з дома і так складаємо. Для дуже цікавого експерименту, до речі, я підготував не тільки однакові пакетики, а ще якісь маленькі, якісь побільше, тож будемо дивитися, чи воно дійсно працює. Тепер, як зображено на відео, ми беремо, робимо невеличкий трикутник і після цього просто його звертаємо. Заворачуємо інший. І таким чином робимо всі пакетики. Все, тепер відкриваємо баночку, кладемо пакетики. О, є. Тепер беремо, продіваємо через кришечку цю. І що? Саме цікаве, це перевіряємо, що воно, як воно вийде, чи ні. 1, 2, 3. Окей.
Воно працює! Тепер, я сподіваюся, ваші пакетики будуть у надійному місці. Тож цьому лайфхаку ми ставимо великий-превеликий лайк. Та користуйтесь, це дійсно просто імбова історія. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, вам після побаченого щось знадобиться у побуті. А також надсилайте нам нові лайфхаки, можливо, саме ваш ми і перевіримо. А я кажу вам до зустрічі, па-па-па-па, побачимось на першому міському.